Вчора сцена міського палацу культури перетворилася на справжній епіцентр енергії, молодості та творчості. Тут відбувся щорічний фестиваль творчості «Студентський бум» – яскравий культурний проєкт, який об'єднує студентів закладів фахової, передвищої та вищої освіти міста.
В цьому році ми вдруге проводимо фестиваль «Студентський бум». Ми раді, що в цьому році змогли долучитися 8 навчальних закладів. Я думаю, що глядачі будуть в захваті. Щорічно ми бачимо нові номери. Це не номери, які бачили вже учасники або глядачі. Номери зовсім нові. Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради завжди раді допомогти студентам, підтримати їхні ініціативи і втілити їхні мрії в реальність.
Перед початком концертної частини у фоє відбулась профорієнтаційна презентація.
Сьогодні перед фестивалем «Студентський бум» наші вищі навчальні заклади провели профорієнтацію для майбутніх абітурієнтів, для мешканців нашого міста. Під час профорієнтації учні, студенти і всі, хто хоче, міг долучитися до виставки, де могли побачити, що роблять навчальні заклади.
Сьогодні на студентський бум ми представили кухарів, кондитерів, пекарів, слюсарів по ремонту колісних транспортних засобів, і інших, якби, зварників, кранівників. І об'ясняємо дітям, які зараз підійшли і ще визначаються по професії, розказуємо про майбутні професії, які вони можуть бути, і те, що в нас є в нашому ПТУ, що ми можемо їм дати.
Для самих учасників «Студентський бум» став безцінним досвідом. Багато хто вперше вийшов на велику сцену, вперше відчув себе частиною великої творчої команди. Вони поділилися враженнями про хвилювання перед виступом, про радість від підтримки залу та неймовірний підйом після оплесків.
Чого важливо проводити такі заходи? Тому що, щоб люди подивилися, які файні, класні студенти вчаться у різних закладах, та вони теж пішли до них навчатися і теж виступати класно, заводити народ.
Ми колектив «Унісон», ми будемо сьогодні співати пісню. Готувалися ми приблизно 2 місяці. Дуже сильно переживаємо, але ми знаємо, що в нас все вийде.
Дякуємо організаторам за те, що вони збирають таку велику кількість людей, організовують, і ми отримуємо багато емоцій. І Да, всі разом, і круто, класно.
всі разом.
Усі учасники фестивалю отримали цінні подарунки від Кременчуцької міської влади як символ вдячності за їхню активність, креативність і сміливість виходити на сцену. Така підтримка не випадкова. Міська влада постійно демонструє: молодь у Кременчуці не лишається осторонь, її помічають, поважають і створюють умови для розвитку. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури та туризму, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.